Київ 11 липня відвідав головний опонент проросійського прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, лідер угорської опозиційної партії «Тиса» Петер Мадяр. Про це він повідомив у Фейсбуці. Мета візиту – допомогти з обладнанням для поруйнованої дитячої лікарні «Охматдит» агресором РФ. Для початку Петер Мадяр вшанував загиблих українців унаслідок війни. Він поклав квіти біля стіни пам'яті на Михайлівській площі. У своєму дописі Мадяр написав: «У Києві біля стіни меморіалу десяткам тисяч українських жертв війни. Наразі проросійські літаки прямують до українського повітряного простору». Раніше Петер Мадяр повідомив, що його політична сила передає кошти, медикаменти, обладнання для Охматдиту. Він також відвідав Бучу на Київщині.